Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо зібрання і маємо вже і зовні видно, що маємо спомин смерті і страждань Ісуса. І я хотів би, щоб ми перед молитвою могли подивитися, що з нашої сторони ми маємо робити, коли от ми йдемо до причастя, коли ми вже на зібранні, коли будемо приймати участь. І для того, щоб ми от порозмірковували і мали розважність про ніби як підготовку, я хотів би задати таке питання для нас і тим самим пороздумувати. Що я роблю з втраченим? Коли я щось втрачу або загублю, ми ще таке слово вживаємо, що я буду робити з цим? Я коли подумав над цим, я подумав, в залежності, що я втрачу. Я навіть взяв гривні, правда, не знайшов гривню, бо я не крепко шукав, зранку тільки подивився. І подивився на 500-ку, і тако собі подумав, якщо вона буде в кармані і десь загублю, я буду її шукати. Гривню не знайшов, але знайшов 20 гривнів. Я думаю, що часом і 20 шукаю, але замітив таку річ, якщо 2 або гривень, то більшості не шукаю. Чи ви шукаєте? Як? А, не губимо. Ну, в мене чогось таке буває, що гублю. Я хочу цим і запитанням, і ілюстрацією показати, що ми шукаємо, якщо цінуємо. Якщо в наших очах або в нашому розумінні це цінно. Тепер я хочу, щоб це запитання ніби підштовхнуло нас до роздумів якраз над духовністю, і ми подумали, чи нічого я не загубив в духовному світі, в духовному житті? Все в мене добре. Не треба нічого шукати. І як я починаю думати і розуміти, що більшість розумінь моїх буде якраз приходити від того, чи я ціную те, що мав, або те, що Бог мені давав або дав. І як я його не ціную, я і не буду шукати. Якщо я його ціную, наприклад, чи то молитву, чи то любов до Слова Божого, чи любов до чистоти, чи любов до праці Божої. Якщо я його ціную і зараз десь нема, я його буду шукати. І особливо такий момент, який ми кажемо, причастя, він по-особливому нас надихає, що ми ніби передивлялись і розуміли, о, мене того нема, або мене того нема, і треба шукати. І тому я хотів би ніби зачитати притчі дві, і вони дуже схожі, і навіть щоб ми подивилися, що їх об'єднує дещо. І от, дивлячись на ці притчі, могли ніби побачити, як шукати те, що ми втратили.
15 розділ Євангелія Луки, так і написано про ці дві притчі, притча про загублену вівцю і загублену драхму. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб слухати його. Фарисеї ж книжники нарікали, кажучи: він приймає грішників і їсть з ними. А він сказав їм цю притчу, говорячи: хто з вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не залишить 99 в пустині і не піде за загубленою, поки не знайде її? А знайшовши, кладе її на плечі собі, радіючи. І, прийшовши додому, скликає друзів своїх та сусідів і каже їм: радійте зі мною, бо знайшов я мою загублену овечку. Кажу вам, що так само на небесах буде більше радості за одного грішника, який покаявся, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли загубить одну драхму, не засвітить світла і не почне мести кімнату, і шукає старано, аж поки не знайде. І, знайшовши, кличе приятельок і сусідів та й каже: радійте зо мною, бо я знайшла загублену драхму. Так, кажу вам, буває радість у ангелів Божих за одного грішника, котрий кається. Що об'єднує ці дві притчі? Що щось було загублено і знайдено. А вже ж перша особлива притча, вона говорить прямо про наше відношення до грішників. І вже ж найперше, як Бог відноситься до грішників і шукає. Але це нам нагадування, щоб і ми робили кроки, щоб знаходити, помагати, щоб вони знаходили Бога. Но коли ви подивитесь ще й на другу притчу, то ви побачите, що це особисті речі жінки. І вона знайшла їх і радіє. І це теж говориться про відношення Бога до людини, коли Він шукає її. Но, як на мене, це принципи закладені, що коли людина щось загубила і для неї це цінно, вона це шукає. І тому я хочу більше зосередити ніби увагу на другу притчу, але поєднуючи дві притчі, що ми подивилися, що спільного і що потрібно нам, щоб знайти загублене. Як ми перше сказали, потрібно перше ніби розуміння, ніби бачити ціну речей, які ми маємо або які Бог дає. Якщо я не ціную, і те, що я на початку вступі сказав, я не буду його шукати, якщо я втрачу.
Я хочу, щоб ми, особливо сьогодні, зрозуміли, що приходячи на зібрання в дім молитви, читаючи Слово Боже, слухаючи євангельські пісні, євангельські вірші, ми якраз приходимо у світло Боже. І світло Боже якраз освітлює нас, тим самим даючи нам розуміння, що цінне, що важливе, що потрібне. І от приходячи, загально так скажемо, присутність Божу, Бог хоче, щоб ми отримали розуміння. Ми отримали цінність важливих, вічних речей. На цьому я не буду зупинятись, але хотів би, щоб воно зупинило наш погляд, нашу думку. І як я вже говорив, ми поставили собі питання: Толік, ти нічого не загубив? Ти цінуєш те, що Бог цінує? Ти цінуєш те важливе, що Бог показує, зокрема, коли підходиш до хліболомання? Ти цінуєш жертву Ісуса, ти цінуєш прийняття жертви через хліболомання і роздумуєш про це. Ти відносишся як до святині. І багато інших питань, які можна собі задати, але головна думка, чи ти цінуєш те, що Бог цінує? Чи ти не загубив те, що Бог цінує? Якщо загубив або не цінуєш, то навчись від отого пастуха чи від тої жінки, яка цінує і знайшла спосіб знайти загублене. Для того, щоб знайти загублене, ми бачимо, що і в першій притчі, і в другій треба прикладати старання. Часто ми, не знаю чому, но вдаємось, ніби якщо я вже прийшов на зібрання або помолився, то автоматично я приходжу як до того, що мені все треба. Тобто я все автоматично ніби знаходжу. Но коли ми дивимося Біблію, Біблія постійно говорить, що людина, яка хоче знайти загублене, хоче знайти те, що Бог пропонує, їй потрібно шукати. Наприклад, центральний вірш, який ми кажемо, шукайте Царство Божого. Тобто активність, проактивність, старання. І ми бачимо, цей чоловік, він почав шукати, як? Старано. Не просто так, як ми кажемо, як-небудь або в розвалочку. Старано, старанність, або є ще наше слово українське, зусилля прикладати. І от я хочу, щоб ми зрозуміли, коли ми маємо зараз розуміння, що цінне, що потрібне мені, і в мене його немає, для того, щоб його знайти або повернути, мені потрібно прикласти зусилля. Жінка, яка шукає драхму, вона прикладає зусилля. І от, наприклад, дивіться, і не почне кімнату мести, і шукає старано. Як на мене, ці всі слова свідчать, треба зусилля, треба старанність, треба пильність для того, щоб віднайти, знайти, мати те, що хоче Бог, щоб я мав.
Далі, якщо от ми подивимось і на першу притчу, і на другу, спільне в них також, що аж поки не знайде. І це сказано і про овечку, і про драхму. Аж поки не знайде. Скільки часу треба шукати? Я щось загубив, я приходжу в світло Боже, слухаю Боже Слово, слухаю пісні, Бог освітлює мене, Бог торкається мого серця, і в мене появляється розуміння. Ясність, що цінне, що важливе. Мені потрібно прикладати зусилля, старання, щоб шукати, і питання, скільки шукати, скільки старатись. І Біблія покаже, аж поки не знайдеш, аж поки не відновиш. Оця наполегливість, витривалість – це та риса, яку Бог хоче, щоб ми використовували не тільки в матеріальних цінностях, але якраз в духовних цінностях. І сьогодні Бог хоче показати, Він витерпів, Він звершив для того, щоб ми були спасені. І Він хоче, щоб ми наслідували Його в своєму шуканні Бога, в своєму шуканні тих речей, тих сфер, які Бог цінує. Тому я хочу, щоб ми зараз, молячись, прославили Бога за те, що Він звершив і показав нам приклад. І ми могли от присутності Божій освітлюватись і дивитись, що мені потрібно віднайти, що потрібно мені цінувати, мати, щоб справді належати Христу або бути схожим на Христа. І ми вже проговорили, що потрібно робити. Це бути старанним якраз і бути наполегливим. Тому я закликаю, давайте встанемо, помолимось, благословимо це зібрання і попросимо, щоб всі ми в зібранні були старані, наполегливі, шукаючи Бога, шукаючи загублене. Молимось.